Местное время.
Усіх вітаю! Перед мікрофоном Оксана Несмачна. Спеціальна місія ОБСЄ знаходиться в Україні за запрошенням уряду з березня 2014 року. Ці люди спостерігають за розвитком ситуації і надають звіти про те, що відбувається на підконтрольних та непідконтрольних українській владі територіях. Аби покращити швидкість реагування на повідомлення про будь-які інциденти, місія відкриває передові патрульні бази. Такі вже працюють у Волновасі, Горлівці, Дебальцевому, у Донецькій області та у Новоайдарі і Стахановому на Луганщині. Днями ще дві бази відкрили у Світлодарську та Красноармійську. Докладніше далі у сюжеті.
Нова передова патрульна база, де розмістилася невеличка група спостерігачів місії, запрацювала у Красноармійську. На урочистому відкритті був присутній і перший заступник голови місії Олександр Хуг. Під час невеличкої прес-конференції він зазначив, що ця база дозволить оперативно реагувати на все, що відбувається по обидві сторони лінії розмежування.
However, we have now the opportunity from
У нас є можливість з бази, яка розташована у Красноармійську і знаходиться досить близько до лінії розмежування, швидко реагувати на все, що відбувається навкруги, і, що найбільш важливо, спостерігати можна буде у дзеркальному режимі, тобто як на території Донецька, так і на території, підконтрольній українській владі.
Two different sites.
Олександр Хуг підкреслив, що постійна присутність групи спостерігачів мотивує учасників перемовин у Мінську більш ефективно виконувати взяті на себе зобов'язання. У свою чергу заступник Красноармійського міського голови, який був присутній на заході, зазначив, що присутність групи у місті сприятиме більш тісній співпраці влади міста із місією ОБСЄ.
На протяжении последних 2 лет приходилось контактировать с миссиями ОБСЕ, которые приезжали условно нам на один час, на два, уезжали, и терялся вот этот взаимный контакт, обратная связь, она терялась. То есть в данной ситуации мы будем работать, ту работу, которую начинали раньше, продолжим, и теперь, я думаю, наша работа будет более плодотворна.
Наприкінці заходу представники місії повідомили, що планують відкрити ще кілька подібних баз по обидві сторони розмежування. Максим Зборовський, Евеліна Шелест для «Голосу Донбасу».
Проект відновлення соціальних послуг та налагодження миру в Донецькій та Луганській областях реалізується програмою розвитку ООН за фінансування уряду Японії в партнерстві з українським урядом та місцевою владою. До першої, так би мовити, хвилі проекту в цих областях було включено 8 об'єктів, зокрема центри соціальної професійної реабілітації, дитячі садочки, інтернат для людей похилого віку.
Потім приєдналися і проекти з відновлення шкіл. Одна з них – загальноосвітня школа номер 10 у Білицькому. Як навчається дітям у відновленій школі, знають наші кореспонденти.
Схвильовані діти, педагоги та представники місцевої влади з нетерпінням очікують на приїзд почесних гостей, представників проекту програми розвитку ООН та уряду Японії. Кілька хвилин, і ось каравай, символ добробуту та гостинності, вже в руках почесних гостей. Білицький міський голова Олександр Заварзін зазначив, без цього проекту про ремонт школи можна було б тільки мріяти, адже обійшовся він більш ніж у 2,5 мільйони гривень.
Какой-то даете нам свежий глоток воздуха, что мы сами хотим что-то делать, знаете, потому что когда, ну, я вам в двух словах скажу, для деток это, наверное, интересно, у нас бюджет города в прошлом году был меньше, чем вы вложили в ремонт этой школы.
Основною метою проекту є відновлення інфраструктури соціальних послуг та об'єктів у Донецькій і Луганській областях. Тісно співпрацюючи з місцевими адміністраціями, спеціалісти проекту обрали заклади та установи, які надають послуги інвалідам, заклади для літніх людей, школи та дитячі садочки. За словами керівника проекту Юрія Савко, саме від того, наскільки активна громада у тому чи іншому населеному пункті, залежить і успішність проекту.
Саме представники громади мають стукати у всі двері, від них має поступати інформація про потреби. І тут я можу сказати, що нам дуже пощастило, тому що як і на рівні області, так і на рівні районних і міських адміністрацій Донецької області ми маємо серйозну підтримку.
Ідея відновлення корпусу, де навчаються початкові класи, не випадкова. Будівля школи, яка була здана в експлуатацію у 60-ті роки минулого століття, жодного разу не ремонтувалася, говорить директор школи Тетяна Куліш.
В этом корпусе была поменена крыша полностью, утеплены части, две стены утеплены, на первом этаже утеплены полы, замена окон произведена, замена освещения, радиаторов замена.
Всього ж уряд Японії на реалізацію подібних проєктів виділив більше 5 мільярдів гривень. Планується, що на ці кошти будуть відремонтовані 19 об'єктів у Донецькій та Луганській областях. Максим Зборовський, Евеліна Шелест для «Голосу Донбасу».
Такі новини підготували журналісти Донеччини. З вами була Оксана Несмачна.
Местное время.